Хороший господар піклується про свій майбутній врожай заздалегідь. Тому ми поговоримо про комплексні осінні добрива Fertis, які містять основні елементи живлення та комплекс мікроелементів. Добрива виготовлені на основі сульфату калію та містять лише амонійну форму азоту, тому з впевненістю можна сказати, що вони не містять хлору та нітратів. Добрива слід вносити по завершенню плодоношення дерев та після збору врожаю. Використання комплексних осінніх добрив Fertis допомагає рослинам відновити сили після плодоношення та накопичити запаси енергії, щоб краще увійти в осінньо-зимовий період. Цей прийом сприяє стійкості рослин до стресових погодних умов та тривалих заморозків. Для дерева ось такого розміру знадобиться вісімдесят грам добрива. А для дерева такого розміру близько сорока грамів добрив. Для кущів та дерев розкидаємо добриво навколо рослини на відстані від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, в залежності від розміру рослини, та заробляємо в поверхню ґрунту або іншим способом. Робимо кілька лунок навколо рослини та засипаємо добриво безпосередньо в лунку. Для ягідних кущів від двох до п'яти кілограмів на сто квадратних метрів або від тридцяти до п'ятдесяти грамів на рослину, в залежності від загального стану рослини. Багаторічні квіти також потребують догляду, тому для них ми використовуємо від двох до п'яти кілограмів добрив на сто квадратних метрів або два-п'ять грам на квадратний метр. Добриво розсипаємо навколо рослин та поливаємо водою. Тепер, коли гранула розподілена в ґрунті та рослина отримує поживні речовини, можна бути впевненими, що наші рослини гарно перезимують. Добрива Fertis – відмінне поєднання простоти внесення профільного продукту задля високої врожайності. Слідкуйте за новинами щодо удобрення культур, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, а ми будемо старатися робити для вас цікаві та корисні відео. Використовуйте добрива Fertis.